Не говорив нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташини спів, її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нортує джерелом криничним, із пополища феніксом встає. Для нації вона гарантна вічність. Тому її так люто ворог б'є, все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна бо мова глибше, ніж пташини спів, В її скарбниці доля України, Космічна нерозгаданість віків.